Топ-1 премія, необична колонка в необичному дизайні. Називається HOPESTAR Party 100. Бас спікер. Значить, дивимося, що він себе представляє. Він себе представляє резиновий чемоданчик вот такого формату. Тут все резинове покриття, ось поснімай, подивися. Тоді тут у нас кабеля набор. Тут у нас мікрофон. Мікрофон іде безпровідний, до нього в комплекті. Мікрофон в комплекті йде. Потім у нас басовичок знизу під рішоткою знаходиться. Тут резинові ножки в нас. Тут у нас весь корпус. Есть ресет, быстра перезагрузка, если вдруг десь щось заглючило флешкою або що. Управління підсвіточкою. Тут є плей-пауза, включення окремо, плюс-мінус це громкості переключення пісень. У нас зарядочка швидка через Type-C. Зараз покажу. Ось вона у нас зарядочка. Вон вона де. Так, зарядка Type-C, флешечки AUX. Плюс у нас є еквалайзер. Окремо можна настроїти еквалайзер, там 3 чи 4 настройки еквалайзера. Зараз покажу. Так, треба спішити, быстрый обзор у нас. Давай, паузу. Також тут можна поставити у прорізь телефон. Це дуже зручно, коли в ютубчик включаєш. І за ручку ж таскати можна його. Подсвет.
Mir egal, was du denkst, ich fühl mich gut.
Two, Three, one, two.
Мені друга сама дужче нравиться. Другий еквалайзер мені нравиться саме більше.
Lass mich tanzen im Takt, wenn dein Leben mich umgeht.
Необичний кубик.
Die Elfen tanzen mit.
Просто унікальний, необичний. Да. Да. Кубик це кубик, це кубик. Скажи, звук отличается, да?
Баси дає хорошо.
Да, охренеть. Я ж кажу, оцю можна з собою на дискарік брати нормально. Та дай попаду по кнопці, вібрирує, блін. Не дає в кнопку попасти, поняв?
Букети, а ти одна за одною сигарет, немов про тебе сумні треки, не віриш більше в хеппі-енд.
А ось Колоночка топчик. Що там про неї розказувати? Вона топчик, все. Просто, ну, бери й не думаючи. Якщо тобі нравиться дизайн, це вона. Просто все, береш з собою. Всьо.